Обід, дорогенькі мої. Йдемо обідати. Вони без мене тут нічого не можуть робити. Анджела пішла зуби ставити. Два зуби. Вона тут. В неї зуби всі свої, але вона у тих два зуби, щоб вона їла, так як вона говорить, мені треба їсти. І, і вона ставить тих два зуба. Один тут, один тут. Їй дев'яносто три роки, моїй свекрусі. Не судіть строго, тому що ми тут не господарі. Ми отут от як накрили, так накрили. Вона багато не хоче, ми не хочемо тут командувати. Ви розумієте, ора зараз бульйон загріємо вчорашній. Загріємо вчорашній бульйон, той, що був. Оцей. Оцей. Бачите? Він дуже-дуже смачний. От, то чорне, то перець. Я погано дала, що я тут перцю дала. А море ми тік. Треба мені робити, бо він зараз вилиє все з перцю. Є сто пательнів. Отак, бачите? сто пательнів. Для чого їх сто? Дивіться, дивіться, скільки тут є. п'ятнадцять є. Ми не знаємо, яку вибрати. Ще така є. Aspetta, fai vedere. Може, ця новіша така, оця нова, ця нормальна нова. Ай, нам треба розігріти і будемо кидати тут броду. І м'ясо тут розігріємо. Так, отут вже майже кипить. Саме найкращі куски м'яса ось такі з-під того, з-під живота, з кісточкою. М'яса є багато, зараз розігріємо. Вже мій компаньон кричить, що це забагато, і це дійсно забагато, але ми набрали всього забагато, ми мало їмо. І тут ще спін, шпінат розігріємо, будемо зі шпінатом їсти. Giovanni Rana. Да. Bolliva troppo. Come si fa qui? Come si fa? Так, хочемо бутилку вина відкрити. Ми не знаємо, як ми її маємо відкрити, чи тут є. І тут точно нема чим відкрити. От ми зверху здерли таке вино з шістнадцятого року. Нема чим відкрити, нема чим оцей корок зняти. Ну, що зробити? Pazienza. Pazienza. Казала Анджела, тут води дати обов'язково, або вина. Я кажу, ми маємо червоне вино, тут біле треба давати, бо колір поміняє. Анелло. Ну нічого, загрілося.
Написано одну хвилину, вже треба виключати. Виключати. Напевно, це не моя хата, я не знаю, як тут виключати, включати. Той газ, о, о, все, вроді би виключила. Як то погано, як ти хату не знаєш. Це м'ясо теж вже готове. Оце, напевно. Окей. А, zero, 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 нуль, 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 все. Окей. Дев'ять років вино має, ми попробували. Дуже-дуже добре. Старе вино дев'ять років. К'янті — це наша Тоскана. Vai, fatto tutto, si spenge. Ecco qua. Buon appetito a tutti.
Buon appetito.
Oh, bene.
Un bacio. Un bacio.
Chianti Toscana. Un po' di limone. Ecco qua.
Bene. Agnello con spinaci. <clears throat> Angela, piace agnello? Agnello con spinaci, guarda qui. Morbido, morbido.
A me mi basta questo.
Ho fatto io, assaggiare.
Eh, lo so, però ancora sta a mangiare qui.
Ah, каже, вистачить її так. Вона вже поїла. Ці жирненькі куски, вони самі смачніші. Угу. Spinaci con limone. Були вони ж buoni, ora vediamo. Mm, buono. Ora frutta. Si mangia frutta ora, va bene? Frutta c'è, frutta abbondante. Так, прибрали ми зі стола. Отут все органічне викидають. Вже кафе робить. Італієнець мій робить кафе. Тут все органічне. Колись було дві курки. Тепер тих дві, двох курок нема, три було курки. Одна стара, дві молоді. Але тепер нема, тому що Анджела каже, виходити їх зранку відкривати, пізніше їх закривати ввечері, це є робота. І ці кури нікому не потрібні, кури задурно не ро-, не ростуть, курам теж треба купляти їсти. Оце ми викидаємо до, до пластмасових тих, всяких тих виборів. Vai, fai caffè, si fa caffè. Треба холодильник, скільки м'яса ще залишилося. З тою морквою що робити? Мгм. Завтра з'їмо моркву, тут не можна нічого викидати. Морква з бульйона. Ecco qua. Панатон має бути так завжди закритий. Він має бути в тарілці, в нормальній тарілці, на тарілку і так закритий завжди. Ви його не можете в Італії лишити відкритого. Відкритому не можна.
Що в холодильнику? Я все ті, що ми привезли. Салат. З фісташкою. Ecco qua. Questo si mette in frigorifero. Domani a pranzo riscaldiamo. Ecco qua, mettiamo qua.
Questo,
Ah, dolce si mangia, sì, sì. Don- dolce sì. Ecco c'è, se lei vuole ora, oppure mangiamo insieme. Questo dolce, questo salato.
dove, ah, questo è salato.
Sì, però bisogna anche questo di, di patate, bisogna un pochino riscaldare, sarà più buono. Ma questo comunque è dolce.
A me no, <laughs> proprio non mangio né l'uno né l'altro.
Ah, non mangi niente?
No, proprio non c'ho bisogno da mangiare.
Ah. Ah. Каже, не хоче, вона не буде їсти, бо вже вона поїла. Все я її на вечір залишу. Ось так шпінат з м'ясом. Такий був дуже сильно смачний оцей е, аньелло. Воно такі кусочки м'ягенькі-м'ягенькі в масло. Такий жирок смачний. Це до трьох місяців. Молоденьке ягнятко до трьох місяців. Як схоче, завтра буде їсти. Ну, сьогодні ввечері. Якщо, то завтра поставимо ввечері в холодильник. Bene. Ну, от, тряпочка на двоє розрізана. Всі каструлі печуть. Отут во все пече, бо то, знаєте, такі старі каструлі, вони, вони вічні, їх ніхто не, не, не доб'є, бо то є, це як називається, ачаю таке. Але вони печуть в руки. О, кафе так по-італійськи виходить. Давай, набери. Ще одна тряпочка є. Бачите, на двоє розрізано. Ніхто не переживає, ніхто не хоче нову купляти. От є нові. Гарні. Це для духовки така.
Come si fa? Come si fa? Ho paura. Mm. Pecce. Picchia, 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 picchia. Оп. В Італії обов'язково кафе всі п'ють. Обов'язково тут трошки мало. Має бути менше, ніж половина, менше. Ніхто по... повного не лиє, ніхто. Ecco qua. Buon caffè a tutti. <laughs> Все. А жінці тут на середину поставити, ну. Але то є, але то є. Недогадько. Знаєте, є такі недогадько, їх таких багато є недогадьків. Ну, що зробити? Треба очі на все закривати. Очі треба закривати. О. Signora Angela, pezzettino di ricotta?
No, no.
No? На другий день ще смачніше. Giorno dopo ancora più buono. Questo qua, molto umido, dolce quello come deve essere, giusto. Marmellata si sente, proprio venuto molto buono.
Dove l'hai letto?
Mm?
Dove l'hai letto?
Dove letto, dico io.
Ah, ecco.
Assaggiato. Per giudicare bisogna assaggiare. Perché qualche volta torta bella, ma poi assaggi e non è, e non è buona abbastanza, vero? Qualche volta?
Non lo so.
Non lo sai? Каже, не знаю.
Perché adesso proprio dolci non è che
Не їсть багато солодкого, ага.
non, non ne mangio tanto.
Non lo so. Fette biscottate un po'. A cioccolato piace, ma vedo che lei ce l'ha cioccolato. In frigo, pezzettino di cioccolato, fa bene mangiare. Si
Quando, quando lo vedo lo mangio.
C'è in frigo, ce l'ha tanta lei.
Sì, eh.
Sì, deve mangiare.
Chi ce l'ha messo?
Uh-huh.
Anche avete messo voi?
No, noi no.
Каже, як є шоколад, то я би їла. А що, не знаю, що має шоколад. Каже, то ви поставили? Кажу, no. E qualcuno regalato. Guarda qui quanto cioccolato ce l'ha lei. Con pistacchio. Noi no. Nostro regalo c'è, quello regalo c'è in sala nostro. Qui qualcuno ha comprato. Non lo so chi è.
Questo è Pietro.
O ragazza quella che viene, Mar- come si chiama? Marzia, ragazza.
Di chi?
Quella badante che viene qui.
Ah, si chiama Avenia.
Avenia? Ah, è bello nome, Avenia.
Ah, Velia.
No, Avelia. Ah, ho capito.
Mi pare così. Io la chiamo Avelia.
Mhm. Avelia, bene.
Poi non lo so come si chiama.
Mhm.
Perché lei come famiglia non sono italiani.
Mhm.
Sono venuti da... Ho dato il nome, non mi viene. Dell'Alta Italia, però.
Ciao Angela, saluta. <laughs>
Entrano e arrivano.
Sì. Gatta venuta. Gattino. Дивіться, скільки там макарону є. Що італійські коти їдять хліб.
Mi sa che vuole uscire il gatto.
Entrato ora.
Eh?
Entrato ora.
È entrato?
Sì, entrato ora. Італійські мужчини тарілки миють. Ви таке бачили? Ecco qua, bello. Si sta bene a casa. Eh? Vieni qua. Vieni qua.
Te l'ho detto che vuole uscire.
Vuole uscire? Ай, каже Анджела, хоче вийти він. Vieni, vai. Bene. Ой, яке сонце тут гарне. Яке тут сонце гарне. Аж свіжо тут в хаті, так повітря зовсім нема, так тепло в хаті, що ужас. Бачите, от як я інфрадіто в мене є. Вай. Фух. Зараз ми теж будемо виходити на повітря, будемо трохи йти. Кічі. Кічі.
Ecco qua. Buon caffè a tutti. <laughs> Все. А жінці тут на середину поставити, ну. Але то є, але то є. Недогадько. Знаєте, є такі недогадько, їх таке багато є недогадьків. Ну, що зробити? Треба очі на все закривати. Очі треба закривати. О. Signora Angela, pezzettino di ricotta?
No, no.
No? На другий день ще смачніше. Giorno dopo ancora più buono. Questo qua, molto umido, dolce, quello come deve essere, giusto. Marmellata si sente, proprio venuto molto buono.
Dove l'hai letto?
Mm?
Dove l'hai letto?
Dove letto, dico io.
Ah, ecco.
Assaggiato. Per giudicare bisogna assaggiare. Perché qualche volta torta bella, ma poi assaggi e non è, e non è buona abbastanza, vero? Qualche volta?
Non lo so.
Non lo sai? Каже, не знаю.
Perché adesso proprio dolci non è che
Не їсть багато солодкого, ага.
non, non ne mangio tanto.
Non lo so. Fette biscottate un po'. A cioccolato piace, ma vedo che lei ce l'ha cioccolato. In frigo, pezzettino di cioccolato, fa bene mangiare. Si
Quando, quando lo vedo lo mangio.
C'è in frigo, ce l'ha tanta lei.
Sì, eh.
Sì, deve mangiare.
Chi ce l'ha messo?
Non so.
Angi, avete messo voi?
No. Noi no. Каже, як є шоколад, то я би їла. А що, не знаю, що має шоколад. Каже, то ви поставили? Я кажу, no. E qualcuno regalato. Guarda qui quanto cioccolato ce l'ha lei. Con pistacchio. Noi no. Nostro regalo c'è, quello regalo c'è in sala nostro. Qui qualcuno ha comprato. Non lo so che è.
Questo è Pietro.
O ragazza quella che viene, Mar- come si chiama? Marzia, ragazza.
Di chi?
Quella badante che viene qui.
Ah, si chiama Avenia.
Avenia? Ah, è bello nome, Avenia.
Ah, Velia.
No, Avelia. Ah, ho capito.
Mi pare così. Io la chiamo Avelia.
Mhm. Avelia, bene.
Poi non lo so come si chiama.
Mhm.
Perché lei come famiglia non sono italiani.
Mhm.
Sono venuti da... Ho dato il nome, non mi viene. Dell'Alta Italia, però.
Ciao Angela, saluta. <laughs>
Entrano, arrivano.
Sì.